Чи я мудак за те, що хочу піти на похорон дівчини, яку я підсадив на заборонені речовини? Мені 26 років, і я вже 3 роки не вживаю. Я теж був покидьком і деякий час займався торговлею речовин. Коли я тільки почав занурюватися в це, мені вдалося завести стосунки з красивою дівчиною на ім'я Марсі. Вона знала, хто я, але сказала, що кохає мене. Я буду шкодувати про це до кінця свого життя. Але саме я вперше познайомив Марсі з речовинами. Після цього її вже не можна було зупинити. Вона залишалася зі мною, мабуть, тому що я був її постачальником речовин, але потім я кинув вживати і довго її не бачив. Рік тому вона зв'язалася зі мною через Фейсбук і сказала, що вже кілька місяців не вживає речовини, що ненавидить мене за те, що сталося, і сподівається, що я теж кинув. Минулого тижня мені зателефонувала сестра і сказала, що побачила у Фейсбук, що Марсі померла від речовин і що в четвер буде похорон. Я відразу ж розплакався, бо сподівався, що цього ніколи не станеться, і відчуваю величезну провину за це. Я хочу піти на її похорон, але боюся, що моя присутність буде небажаною. Я просто зайду ззаду, віддам шану і піду. Я повинен це зробити для себе. Чи я мудак, що хочу піти? Вердикт Реддіта – мудак. Коментарі. Ти не мудак за те, що хочеш піти, але будеш мудаком, якщо підеш. Твоя присутність не буде бажаною. Йди, оплакуй її десь наодинці. Також додаю, це підло використовувати цю нагоду, щоб зробити це для себе. Як ти кажеш, її родина не влаштовує похорон, щоб зменшити провину людини, яка привчила їхню дитину до речовин. Знайди щось інше, що ти можеш зробити для себе. Може, поговори про це на зустрічі анонімних речовинщиків чи де-інде. Погоджуюсь, автор зробив достатньо. Я був би розлючений, якби продавець речовин мого брата мав нахабство з'явитися на похоронах мого брата. Скорби де-інде. Ти мудак, якщо її родина знає, що саме ти привів її на цей шлях, і їм буде боляче бачити тебе на похоронах, то не йди. Почуття родини набагато важливіші за твої власні почуття. Якщо ти підеш, то ти мудак. Вибач, друже, вислухай мене, бо я маю це сказати. Я маю певний досвід. На жаль, у моєму житті я мав справу з більш ніж однією проблемою, пов'язаною з речовинами. І що ще гірше, мені довелося вирішувати більш ніж одну проблему, пов'язану з речовинами у своєму житті. Ти можеш допомогти людині тільки до певної міри, а потім ти починаєш сприяти її проблеми з речовинами. І якщо вона не робить зусиль, щоб ти допоміг їй одужати, тобі доведеться просто розірвати з нею стосунки. Якщо ти ніколи не був у такій ситуації, ти не можеш повністю зрозуміти. У будь-якому разі, я серйозно заздрю тим, хто спочатку познайомив моїх колишніх близьких друзів з речовинами. Ніхто не є особливим, ніхто не підсідає, і ти це знав, коли перше дав їй речовини. Ти знав про біль, ти знав про абстиненцію, і ти знав про небезпеку, на яку ти її наражав. Ти піддав цьому людину, про яку, як ти стверджуєш, дбав.
Її друзі та родина знають, що ти знав про все це, коли вперше давав їй речовини. Вони ненавидять тебе, чувак, і не хочуть, щоб ти там був. Не йди. Я щиро радий, що ти позбувся залежності. Я знаю, що це нелегко. Те, що ти позбувся залежності, тільки погіршить ситуацію для її друзів і родини. У тебе є своє життя, а у неї вже ні. Не посилюй їхні свіжі рани. Поїхати туди було б найегоїстичнішим вчинком, який ти можеш зробити зараз. Знайди інший спосіб впоратись з цим і закрити цю сторінку. Бажаю тобі успіхів у твоєму одужанні. Позбутися залежності від речовин – це неабияке досягнення. Ти повинен пишатися цим, але ти повинен висловити свою повагу іншим способом. Приватно. Припускаючи, що її родина та друзі знають про твою роль у всьому цьому, ти мудак. Ти хочеш піти тільки для того, щоб заспокоїти свою совість. Подумай про те, що вони переживають. Не мудак за те, що хочеш піти, це свідчить про каяття, яке є заслуженим. Але ти мудак, якщо дійсно підеш. Дозволь родині оплакувати її. Не мудак. Моя донька боролася з проблемами, пов'язаними з речовинами. Стів, чоловік, який вперше вколов їй речовини. Їй було 16, а йому 36. Якщо вона помре, а він з'явиться, я побажаю йому удачі, щоб він зміг вибратися з будівлі. Члени родини дуже сильно його поб'ють. Те, що він тверезий, не матиме жодного значення. Вітаю з тим, що ти став тверезим. Вона сама вирішила дозволити тобі вколоти їй речовини. Завжди пам'ятай про це. Ти допоміг їй, але не змушував її вживати речовини. Тим не менш, дозвольте родині оплакувати ситуацію, яку вони раз за разом прокручують у своїй голові. Вони оплакують людину, яку втратили, коли вона потрапила в залежність від речовин. Їм не потрібно нагадувати, як сталася її смерть або як все почалося. Нічого хорошого не вийде, якщо ви підете. Не дозволяй тому стати приводом для рецидиву. Тримай себе в руках. Невдалий вибір слів. Ти можеш почувати все, що хочеш, але якщо ти підеш, ти будеш винен. Твоя присутність там тільки завдасть болю її родині, якщо вони знають про твою роль в її долі. Неважливо, якою має бути їхня раціональна реакція. Вони страждають і були в центрі всіх проблем. Ви можете намагатися бути якомога дискретнішим, але все одно хтось вас побачить і все зіпсується. Це не може бути боляче, але єдиний спосіб загладити провину перед її родиною – це не приходити на похорон. Якби вони хотіли, щоб ви прийшли, вони б вам сказали. Принаймні, ви б не дізналися про це з Фейсбук когось іншого. Мудак. Я також 3 роки не вживаю речовини, тому розумію проблеми, пов'язані з ними. Зараз я також є тренером з відновлення. Коли я вживав, я ніколи не тягнув за собою інших. А якби я це зробив, а потім дізнався, що вони померли, я не мав би нахабства з'явитися на похороні. Ви самі сказали, що хочете піти з егоїстичних міркувань.
Гаразд, але її смерть не має до тебе жодного стосунку, тож не роби це своєю справою. Її родина і так переживатиме жахливий день. Їм не потрібно, щоб ти ще більше погіршував ситуацію своєю появою. Хлопець, з яким я зустрічалася, привчив мене до речовин, хоча спочатку я не знала, наскільки глибоко він у цьому занурився. Я пробачила йому, бо не можу звинувачувати когось іншого у своїх проблемах з речовинами, але я поставила мамі таке питання, як би вона почувалася, якби я померла, а він з'явився. Її реакція була такою, як я й очікувала. Вона прозлютилася і, скориставшись нагодою, щоб вилити на нього всю злість. Таким чином, весь день би закінчився тим, що всі говорили би про нього, а не про людину, яку намагаються оплакувати. Коли ми маємо проблеми з речовинами, ми надзвичайно егоїстичні. Коли ми тверезіємо, важливо працювати над тим, щоб не бути таким самозакоханим. Акт відвідування похорону – це було б надзвичайно егоїстично. І, здається, вам потрібно зробити крок назад і переоцінити деякі речі. Те, що ви тверезі 3 роки, не означає, що ви ідеальні і не маєте над чим працювати. І, судячи з усього, саме в цій сфері вам ще є над чим працювати. Будь ласка, не йдіть. Знайдіть свій власний спосіб попрощатися, якщо це для вас так важливо. І у нас є оновлення. Я хочу щиро подякувати всім, хто залишив коментарі. Я вдячний за всі коментарі, навіть за ті, що були не дуже приємними. Оскільки я отримав такі чудові поради у своєму першому дописі, я відчув, що маю обов'язок повідомити про новини, і я намагаюсь дотримуватись цього у всіх аспектах свого життя, навіть в інтернеті. Похорон відбувся минулого четверга. Перед цим я взяв всі поради, які отримав в інтернеті, і переніс їх у реальний світ, поговоривши зі своїм терапевтом і наставником про те, як я почуваюся і що мені робити. Мій наставник був зі мною відвертий і сказав, що я наражаю себе на небезпеку, якщо піду, і що мені слід зробити щось інше для того, щоб оплакувати втрату. Коли настав четверг, я був у жахливому стані. Я серйозно розглядав можливість піти на похорон або знову вживати речовини, але замість цього я взяв свою собаку і ми поїхали у подорож. Ми поїхали на пляж і просто провели гарно час удвох. Цього тижня я почуваюсь добре, але, звісно, ще не повністю оговтався. Я не зв'язувався з родиною Марсі і не планую цього робити. Тепер я розумію, наскільки це було руйнівним. От і все, бережіть себе. Дуже важка ситуація, враховуючи те, що я взагалі негативно відношусь до всяких залежностей, враховуючи алкогольну, тютюнову, а наркотична – це взагалі жахливо. Дуже добре, що автор написав поста і дійсно його переконали в тому, що не йти на цю подію, тому що він тільки зробив би гірше. Ситуація дуже важка і говорити про залежності я зараз не бачу сенсу, але в принципі автор не мудак в тому плані, що він не пішов. Він молодець, що прислухався до порад всіх, А далі потрібно займатися з психологом або з психіатром і покращувати свій моральний стан. А ви пишіть свою думку в коментарях, і ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак за те, що подав на суд на свою дівчину після того, як вона відвезла мій проект Імпала 1967 року на звалище? Спробую розповісти коротко. У мене була чотиридверна Імпала 1967 року, яку я купив у лютому 2019-го. Кілька місяців тому я купив свій перший будинок з гаражем на 2,5 автомобілі. Я переніс туди машину і почав розбирати її для повної реставрації. Кузов я поставив в одну частину гаража, а шасі в іншу, а весь гараж заповнив запчастинами. Приблизно 2 місяці тому моя дівчина переїхала до мене під час кризи. Весь цей час вона ненавидить цю машину. Вона хоче паркуватися в гаражі, але у мене є 2 акри землі з безліччю гарних місць для паркування, під тінистими деревами або навіть у сараї, якщо це має бути всередині. Я кажу їй, що їй не пощастило, це мій будинок, і я не можу просто так швидко все зібрати назад. У будь-якому разі я був поза містом кілька днів у відрядженні для невеликої місцевої компанії, в якій працюю. Коли я повернувся, моя дівчина була на сьомому небі від щастя. Вона постійно готувала мені їжу, виконувала всі хатні справи і все таке. Я думав, що, можливо, вона просто рада, що я повернувся додому, але потім я помітив, що її машини немає на звичайному місці. Я запитав її, де вона припаркувалася, щоб я міг покосити траву в тому місці і тримати його в чистоті. А вона сказала, щоб я не хвилювався, бо вона припаркувалася в гаражі. Я запитав, як це можливо, і вона сказала мені піти і подивитися. Виявилось, що поки мене не було, вона найняла людей, які приїхали і вивезли все, що було пов'язано з цією машиною, включаючи трансмісію, кузов, шасі та всі деталі, і відвезла на місцеве звалище, склад металобрухту. Я витратив понад 11 тисяч доларів на цю машину, включаючи нові деталі, обслуговування і саму машину. Я сказав їй, що подам на неї до суду за те, а вона відмахнулася, ніби я драматизую. Я сказав їй, щоб між нами все скінчено, і щоб вона спаковувала свої речі та пішла. Я визнаю, що був дуже злий, але в кінці кінців найняв адвоката, і оскільки у мене є всі квитанції про втрачені гроші, а також записи з камери відеоспостереження мого будинку, на якому вона пускає хлопців і дивиться, як вони все забирають, я думаю, що я можу виграти. Її родина та друзі налаштовані проти мене, кажучи, що це просто дурна стара шматка мотлоху, і що вона не може повернути всі гроші, які я витратив, і що я повинен просто відпустити це. Але я вкладав весь свій час, зусилля та гроші в цю машину протягом 1,5 року. І чорт забирай, я збираюся домогтися справедливості за те, що вона зробила. Так чи я мудак? Едіт, дякую всім за підтримку, нагороди та все інше.
Я радий, що в мене є люди, які мене підтримують. Приблизно 20 хвилин тому мені зателефонувала її мама і сказала, що я руйную життя її дочки через дурну машину. Я відповів їй, що вона сама зруйнувала своє життя. Я зібрав документи та інші матеріали і збираюся піти до поліцейського відділку і подати заяву, як порадив багато хто тут з вас. Ще раз всім дякую. І у нас є оновлення. Вчора ввечері пішов до поліцейського відділку. Мені сказали прийти вранці. Щойно повернувся і подав офіційну заяву проти неї за крадіжку в особливо великому розмірі та викрадення автомобіля. Я показав їм усі квитанції, які мав на автомобіль, і відеозапис, на якому вона дозволяє хлопцям прийти і забрати його, а також документи на право власності на автомобіль, оформлені на моє ім'я. Вони сказали, що незабаром зв'яжуться з усіма трьома сторонами: зі мною, моєю колишньою дівчиною та хлопцями зі звалища, і, сподіваємось, зможуть повернути частину або весь автомобіль. Зараз залишається тільки чекати. Ще одне оновлення, дуже важливе. Вони знайшли мій чортів автомобіль. Хлопці зі звалища, мабуть, саме ховали його, коли поліція прийшла до них з питаннями. Вони підняли його на великий навантажувач і збиралися покласти на купу автомобілів, яка була захована за іншими купами автомобілів. Вони сказали, що це їхній автомобіль і що у них є документи на нього. Але, очевидно, документів не було. І оскільки він-код на шасі та кузові збігався з він-кодом у моїх документах, то це, очевидно, був мій автомобіль. Я знаю, що принаймні одну людину там заарештували. Думаю, він був на камері, про яку я говорив раніше. Але я не знаю, чи це був бус, чи хтось інший, чи навіть яке конкретно звинувачення йому висунули. Вони також сказали мені, що будуть перевіряти це конкретне звалище на наявність інших автомобілів, про крадіжку яких було заявлено. Вони сказали, що поки що не змогли зв'язатися з моєю колишньою, але працюють над цим. Я просто дуже радий, що вони знайшли мою машину. На щастя, я зробив цілий альбом фотографій, на яких детально показано, як я розбираю машину, тож я можу використати їх, щоб довести, що ці деталі належать мені, і сподіваюсь отримати більшу частину або все назад. Поліція ще не дозволила мені забрати її додому, бо кажуть, що це доказ чи щось таке. Тож сподіваюсь, що зрештою я зможу її повернути. Дуже дякую всім за підтримку та поради. З нею буде все гаразд. Вердикт Реддіта – не мудак. Коментарі. Не мудак. Подай на неї в суд. Подай на неї в суд за вартість плюс кілька тисяч за витрачений час і гроші. Подай на неї в суд за крадіжку, знищення приватної власності, а на хлопців, які прийшли забирати машину, за отримання краденого майна. Притисни їх усіх до стінки. Автор. Я не можу звинувачувати хлопців, які прийшли і забрали її. Вона сказала їм, що це машина її батька, що вона загубила документи на неї і хоче її позбутися, а вони їй повірили. Тож це не їхня провина, що їх обдурили.
Забирати машину, право власності на яку загубилося, робить їх дещо підозрілими. Я відправляв машину на звалище, і якщо у мене не було права власності, вони відмовлялися її забирати. Це їх історія. Коли хлопці побачили, що вони отримують, я впевнений, що вони стрибали від радості, якщо тільки вони нічого не знають про машини. Автор. Я маю на увазі, що на перший погляд це виглядало як напівзакінчений проект, до якого не торкалися десятиліттями. Але так, можливо, вони думали, що зможуть заробити чималі гроші на всіх оригінальних деталях, які там були. Я впевнений, що вони могли. Не мудак. Як вона могла наважитись зробити щось подібне в чужому домі? Вона навіть не твоя дружина. Вона зайшла занадто далеко, і я вважаю, що ти уникнув кулі. Автор. Я б не сказав, що уникнув кулі. Скоріше, вона влучила мені в плече, а не в серце. Боляче, але могло бути набагато гірше. Не мудак. Чорт забирай, точно ти не винен. Це якби твоя дівчина продала твою собаку, поки ти був у відрядженні, бо він їй не подобався. Яка нахабність! Якщо їй не подобалось, вона могла просто її ігнорувати. Найгірше те, що вона не бачить у цьому проблеми. Твоя власність, твій будинок. А вона її викидає? І якщо будь-який суддя знає вартість цієї машини, він зрозуміє, що її можна позивати на витрати, не кажучи вже про час, який ти на неї витратив. Це хобі, і дуже хороше. Якщо вона не могла підтримати тебе і твій проект, це, ймовірно, було б тривожним сигналом для всього, що ти робитимеш далі. Я думаю, що це все виправдано. Не мудак. Мій чоловік має кілька старих автомобілів. Я не бачила внутрішню частину гаража вже 20 років, але він любить свої хобі-автомобілі, і я б ніколи не наважилась попросити його позбутися хоча б одного. Я кажу, подай на неї до суду. Обов'язково подай позов про відшкодування вартості. Імпали стають все рідкіснішими, і тобі, можливо, доведеться заплатити більше, ніж ти думаєш. О, і вітаю з тим, що тобі вдалося уникнути кулі. Якщо вона влаштувала це лайно в перший рік, уяви, що вона намагатиметься зробити після народження кількох дітей і 10 років шлюбу. Не мудак, що це за супі жахливі партнери, які не поважають власність і захоплення своїх партнерів? Як, бляха, вона очікувала, що ти будеш реагувати? О, ура, ти повністю знищила мій улюблений проект, а також завдала значних фінансових збитків, але принаймні твоя машина в гаражі. Вона не була дуже розумною. Її кинули, і позов до суду – це найпередбачуваніший результат у цій ситуації. Не мудак. З точки зору стосунків, це було грубе перевищення з її боку, щоб домогтися свого в дрібниці. Негайне розірвання стосунків було правильним рішенням. З юридичної точки зору, не руйнуйте те, що не можете собі дозволити замінити. Подайте на неї до суду. Нехай вона виплачує це протягом наступних кількох років.
Не мудак, я можу зробити обґрунтоване припущення, чому це була імпала 67-го року, і я жахнувся за вас. Це пряма крадіжка. Якщо вона ставиться до вашої дитини, уявіть, що ще вона може вільно викинути. Автор. Ви, мабуть, думаєте, що це має щось спільне з серіалом «Надприроднє». Але ні, коли я був дитиною, мій дідусь мав оригінальний екземпляр, який він купив новим, а коли він помер, його продали. Але я так любив цю машину, що знав, що колись у мене буде така сама. Його була двохдверна СС з 327 кінських сил і триступінчатою коробкою передач, але чотирьохдверна більша мені до душі. Пум-пум-пум. Ситуація, звісно, така собі. Я б, напевно, спочатку серйозно поговорила з дівчиною, щоб вона як могла, як хотіла, де могла, знайшла саме цю машину і повернула її назад в гараж. Якби вона цього не зробила, тоді б вже подавала до суду. Але, в принципі, автор не мудак, тому що 11 тисяч доларів вона просто взяла ось так викинула. І вважаю, що це нормально, тому що її машина має стояти в гаражі. Я не знаю, яка у неї там машина, чи коштує вона просто дуже-дуже дорого, але за 11 тисяч доларів викидати машину просто, щоб твоя стояла в гаражі, ну це взагалі не окей. Тим паче чужу машину, не свою. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх, підписатися, і далі буде ще цікавіше.